Це відео демонструє, як налаштувати функцію захисту від вірусів на хмарному брандмауері RG-WALL 1600-Z-S серії та перевірити ефективність захисту. Захист від вірусів – це технологія виявлення безпеки, яка аналізує мережевий трафік і файли в реальному часі. Вона може швидко виявляти віруси та генерувати тривоги або блокувати трафік для захисту даних інтернету. Ця функція здатна виявляти віруси в різних типах файлів, таких як зображення, відео, аудіо та веб-контент, переданий через HTTP. Протоколи FTP, SMTP і POP3 використовуються для передачі даних. Коли користувачі завантажують файли та надсилають листи, ви можете увімкнути захист від вірусів для файлів і листів, щоб захистити дані. Після активації захисту від вірусів пристрій автоматично виявляє звичайні віруси без ручного налаштування. Давайте тепер розглянемо, як працює захист від вірусів. Брандмауер має великі бібліотеки підписів для захисту від вірусів. У бібліотеках визначаються вірусні характеристики. Витягуючи характеристики пакетів та порівнюючи їх з вірусними характеристиками, Firewall здатний виявляти та блокувати вірусні пакети, пропускаючи звичайні пакети. Ось як працює захист від вірусів. Пакети надходять до фаєрволу. Він фільтрує нелегітимні пакети за політиками безпеки та пересилає легітимні до модуля захисту від вірусів. Модуль захисту від вірусів перевіряє пакети на відповідність характеристикам вірусів у бібліотеці підписів. Якщо пакет відповідає характеристиці, модуль обробляє пакет відповідно до дій, зазначених у політиці безпеки. Якщо пакет не відповідає жодній характеристиці, він вважається звичайним. Функція захисту від вірусів стає доступною тільки після покупки та активації ліцензії на антивірус AV. Після закінчення терміну дії ліцензії захист працює, але бібліотеку підписів не можна оновити. Щоб забезпечити високу точність виявлення, регулярно оновлюйте бібліотеки підписів. Оновіть бібліотеку підписів, вибравши оновлення системи. Перегляньте статус активації ліцензії та термін дії через управління авторизацією.
Давайте пройдемо процес налаштування функції захисту від вірусів у типовому мережевому середовищі. Як показано на малюнку, користувачі інтернету отримують доступ до FTP сервера через Брандмауер для завантаження та скачування файлів. Функція захисту від вірусів виявляє віруси у файлах, що передаються, і захищає хости від атак. Зайдіть у Брандмауер, оберіть шаблон вмісту для захисту від вірусів і натисніть на вкладку шаблону. Пристрій за замовчуванням використовує попередньо визначений шаблон для виявлення вірусів у всіх файлах, що передаються через HTTP, FTP, SMTP і протоколів POP3. Зазвичай використовуйте шаблон за замовчуванням. Вам потрібно налаштувати шаблон для виявлення вірусів у файлах FTP в цьому прикладі. Натисніть вкладку. Натисніть Create. На сторінці шаблону вірусного захисту виконайте кроки. Введіть назву шаблону, наприклад, VirusCheck FTP. Введіть опис, щоб уточнити функцію шаблону, наприклад, виявлення вірусів у пакетах FTP. Виберіть швидке сканування. Встановіть FTP як протокол і виберіть завантаження та скачування. Натисніть на Advanced Settings. Конфігурацію не наводять. Перевірте конфігурацію та натисніть Save. Давайте налаштуємо політику безпеки. Виберіть політику безпеки. Натисніть Create. У діалоговому вікні ви можете або безпосередньо додати політику безпеки, або перейти в симуляційний простір для цього. Політика безпеки додається безпосередньо тут. Натисніть Create. Відкривається сторінка створення. Введіть назву політики безпеки, наприклад, Policy підкреслення AV. Не дозволяються наступні спеціальні символи. Політика активна за замовчуванням. Якщо політика вимкнена, вона не діє. Виберіть групу політики, до якої належить політика. Групуйте політики для зручності управління. Налаштуйте політику. Політика ближче до верху має вищий пріоритет. Введіть опис, щоб вказати функцію політики безпеки.
Джерело Trust. Введіть будь-яку адресу. Зона призначення Untrust. Адреса будь-яка. Сервіс FTP. Будь-яке застосування. При будь-якому діапазоні часу конфігурація діє постійно. Додайте одноразовий або циклічний план часу. Натисніть Permit. Увімкніть захист від вірусів, виберіть шаблон FTP. Натисніть Блок. Вимкніть інші функції безпеки. Перевірте конфігурацію та збережіть. Перевірте ефект конфігурації. На сторінці огляду політики безпеки перегляньте кількість спроб потрапляння в політику безпеки та інформацію про сесії. Виберіть моніторинг журналу безпеки. Критерії пошуку. Джерело довірене, призначення недовірене, тип журналу вірусний захист. Натисніть пошук для перегляду захисту.